Солодке без шкоди для зубів – це реально. Уявіть, дитина смакує льодяник на паличці, а ви спокійні. Ніякого цукру, ніякого карієсу, тільки користь та радість. Мірадент Ксиліпоп – натуральний ксиліт, захист від карієсу та ремінералізація емалі. Ідеально для дітей, які обожнюють солодке. Смаки – банан, чорниця та полуниця. Гогозда – справжні карпатські ягоди, жодних барвників та штучних ароматів, вітаміни, користь і насичений смак у кожному льодянику. Смаки – малина – яблуко, ожина – персик, полуниця – малина, брусниця, медовик та лаванда. Ем еф ті – льодяники з сублімованих фруктів та ягід, натуральних екстрактів і ефірних олій. Зберігають усі корисні властивості, аромат і насичений смак. Ксиліт дбає про зубки та ясна. Фрутім – натуральні ароматизатори з фруктів та ягід. Кожен льодяник – маленьке фруктове свято. Смаки – активний персик, яскравий манго, цікавий банан, соковита полуниця та стиглий кавун. Здорові лізак, ням-ням та Денті Поп. Веселі та яскраві з фінським ксилітом, який зменшує утворення нальоту і захищає від карієсу. Крім різноманітних смаків, є навіть цукерки від ухитування. Солодощі без цукру – це не просто смакота. Вони піклуються про зубки, дарують яскраві смаки та користь для ротової порожнини.